Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Прогноз погоди на вихідні двадцять четверте двадцять п'яте травня.
двадцять четверте травня. На більшій частині України очікується тепла погода. Температура повітря вночі становитиме плюс дев'ять-чотирнадцять градусів, вдень плюс двадцять-двадцять п'ять градусів. У південно-східній частині України стовпчики термометрів можуть піднятися аж до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Проте, грозові дощі очікуються на заході, півночі, у центральних областях України, окрім Полтавщини та Дніпропетровщини, а також на Одещині. У цих регіонах можливе зниження температури повітря до плюс тринадцяти-дев'ятнадцяти градусів. При грозах можливий град та шквалисте посилення вітру. На решті території без істотних опадів. У Києві двадцять четвертого травня очікується тепла погода з температурою повітря плюс двадцять чотири градуси. День буде сухо та сонячно, лише ввечері очікується хмарність і можливий дощ з грозою. двадцять п'яте травня. Імовірні грозові дощі та свіже повітря. Це похолодання, що розпочнеться на заході двадцять четвертого травня, пошириться на північ країни. У цих регіонах нічні температури можуть опуститися до плюс чотирьох-десяти градусів, а вдень стовпчики термометрів піднімуться вище плюс десять-сімнадцять градусів. На південних та східних областях залишиться значно тепліше. Вночі плюс одинадцять-шістнадцять, день плюс двадцять три двадцять вісім. Прогноз погоди в Одесі. двадцять четвертого травня переважно хмарно з проясненнями, вночі та вранці без істотних опадів. Вдень та ввечері місцями можливий короткочасний дощ, подекуди з грозою. Температура повітря вночі плюс чотирнадцять-сімнадцять, день двадцять-двадцять три градуси тепла. двадцять п'ятого травня мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень місцями можливий невеликий короткочасний дощ, гроза. Температура повітря вночі плюс тринадцять-шістнадцять, вдень плюс дев'ятнадцять-двадцять два градуси тепла. Погода буде комфортною, але варто бути готовим до можливих короткочасних дощів та гроз, особливо у другій половині дня. Температура морської води становитиме близько шістнадцяти градусів тепла. Будь ласка, зверніть увагу, що прогнози погоди можуть змінюватися, тому рекомендується перевіряти оновлену інформацію. Бережіть себе та будьте здорові!